Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику десятого класу. Ми сьогодні продовжуємо вчитися розв'язувати завдання на правила обчислення похідних. Всі формули і формули і правила я взяла з довідкових матеріалів зовнішнього незалежного оцінювання і рекомендую вам мати їх завжди перед очима, щоб знати, де яка формула написана, і щоб в потрібний момент її звідси дістати. І так, будь ласочка, якщо ви попрацювали якісно над попереднім уроком, то більш-менш уже вмієте застосовувати правила похідних, знаходження похідних. Поставте відео на паузу, подумайте, потренуйтеся, потім звіряємося зі мною. Добре? Минулого уроку ми вже з вами пригадували, що один ділене на х можна замінити на х в мінус першому степені. І похідна від х в мінус першому степені дорівнює мінус одиниця ділене на х квадрат. Хто не пам'ятає, то подивіться, на попередньому уроці я більш детально це пояснювала. Тож, в першому похідна буде дорівнювати f' мінус вісім ділене на х квадрат плюс п'ять помножити на один мінус нуль. Далі нам треба підставити замість х число два. Підставили, порахували мінус вісім поділити на чотири мінус два і плюс п'ять. три. В другому формула е, похідна частки. Не розписую детально. Хто іще не навчився, повертайтеся до попереднього уроку. Там є більш детально розклад. І так, У штрих мінус три помножити на В, мінус У помножити на В штрих на одиницю, в знаменнику В квадрат. Підставляємо замість х нуль число мінус три. Рахуймо. Мінус три плюс два – це мінус одиниця. Мінус одиниця помножене на мінус три. три мінус одинадцять. В знаменнику мінус одиниця в квадраті. три додати мінус одинадцять мінус вісім поділити на один. Мінус вісім. Знову закликаю вас поставити відео на паузу і потренуватися.
Перевіряємо. І так, у нас спочатку йде похідна частки, потім мінус два помножити на синус х. Тобто ось правила похідна частки, ось правила похідна від синуса х. Похідна f буде дорівнювати u', тобто два ікс, помножити на v, помножити на х мінус два. Далі мінус u помножити на v' на одиничку. В знаменнику v квадрат. Мінус два помножити на похідну від синуса, косинус. Підставляємо замість х нуль, два помножити на нуль, в дужках нуль мінус два, за рахунок цього множника нуль це все нуль. Далі мінус нуль квадрат плюс два це мінус два, нуль мінус два в квадраті чотири і мінус два косинус нуля. В чисельнику у нас мінус два, в знаменнику чотири. Мінус два помножити на косинус нуля в табличку косинус, подивилися, чому дорівнює косинус нуля – один. два помножити на один, мінус два. Після скорочення це буде мінус одна друга, мінус два, мінус дві цілих одна друга або мінус дві з половиною. Наступне похідна добутку. У' це три помножити на v, плюс У помножити на v'. один плюс три помножити на один і ділене на два корня з х. Ось по цій формі. Підставляємо замість х дев'ять. три помножити на корінь з дев'яти плюс один в чисельнику плюс три дев'ять – двадцять сім і в знаменнику два кореня з дев'яти. Виймаємо дев'ять, корінь з дев'яти – три, три жди три – дев'ять, тут буде двадцять вісім і два на три – шість. дев'ять плюс двадцять вісім шостих. дев'ять плюс скоротили на два – чотирнадцять третіх, привели до спільного знаменника. Спільний знаменник буде три, сюди додатковий множник три, двадцять сім плюс чотирнадцять, сорок один третіх. І виділяємо цілу частину. сорок один ділимо на три, тринадцять цілих дві третіх.
Наступне завдання. Чому дорівнює значення похідної функції f в точці х нульове, якщо? Тобто ми продовжуємо, це п'яте завдання цього самого номера. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх уроків формулу, як знайти похідну кореня n-ного степеня, будь ласочка, користуйтеся. Якщо цієї формули тут немає, і якщо її в пам'яті немає, то ну, що робити? Тоді я покажу трошки інший спосіб перейти до степеневої функції. В темі степенева функція була така формула. Корінь n-ного степеня з а в степені m дорівнює а в степені m ділене на n. Тобто корінь третього степеня з х це буде х в степені одна третя. Корінь п'ятого степеня з х це буде х в степені одна п'ята. Тож похідну знаходимо по правилу знаходження похідна степеневої функції. Ну, а тепер закликаю вас зупинити відео і самостійно попрацювати над цим завданням. Перевіримо. Переписали функцію у вигляді степеневої за допомогою цієї формули. Тепер беремо похідну. три помножити на одну третю, х в степені одна третя мінус один. Мінус десять помножити на одну п'яту, х в степені одна п'ята мінус один. одна третя мінус один. Це одна третя мінус три третіх. Мінус дві третіх. одна п'ята мінус один – це одна п'ята мінус п'ять п'ятих. Мінус чотири п'ятих. три і одна третя скоротилося, х в степені мінус дві третіх. Мінус десять і одна п'ята скоротилося, десять поділити на п'ять – два, х в степені мінус чотири п'ятих. Підставляємо замість х одиничку. Слава Богу, одиничка в будь-якому степені буде одиничка. І тоді у нас один мінус два дорівнює мінус один. І ще одне завдання, значно легше, похідна добутку. Похідна добутку. Ось правило, похідна від х ось і похідна від синуса х ось. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо. F' від x дорівнює U', це у нас одиничка помножити на v, на синус х, плюс u помножити на похідну від синуса, косинус х. Підставляємо замість х нуль, синус нуля нуль, і нуль помножити на одиничку, на косинус нуля, нуль плюс нуль буде нуль. І ще одне завдання, позначене високим рівнем складності, воно дуже легке, але е, часто ви просто лякаєтесь, говорите, що це таке багато букв і взагалі, що це нам тут знайти, імпульс який, то що ви таке говорите. Насправді тут все дуже просто. Якщо ми вивчили або записали собі правило механічний зміст похідної, що швидкість руху в момент часу t нульове дорівнює похідна переміщення в цей же час. Тоді ось тут, щоб знайти імпульс, все записано. Що зробити, щоб знайти імпульс? Масу помнож на швидкість. А як знайти швидкість? Щоб знайти швидкість, знайди похідну від оцієї функції. Як знайти похідну від оцієї функції? Застосуйте ось цю формулу і дуже просто знаходите похідну, а потім замість t підставите дві секунди, і це у вас буде швидкість, що дорівнює якомусь числу, тобто порахуєте. Якщо ви зрозуміли те, що я зараз говорила, зупиніть відео і виконайте завдання. Так, ну а тепер перевіримо ті, хто зупиняли, і дивимося ті, хто не зупиняли відео. І так, щоб знайти імпульс, нам треба масу, а маса чотири кілограми, помножити на швидкість. Щоб знайти швидкість, ми знаходимо похідну переміщення. Похідна від t квадрат буде два t плюс нуль, два t. І тепер підставимо замість t дві секунди. два два – чотири метри за секунду. Імпульс дорівнює маса помножити на швидкість. чотири чотири – шістнадцять кілограмів на метр ділене на секунду. Все, задача розв'язана. Навчайтеся, тренуйтеся, вивчайте правила. Ті, хто правила не вивчають, хоча б виписуйте їх і так, щоб вони були у вас перед очима. Тоді більшість завдань ви зможете розв'язати легко. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!